Е, куда би то впасти, щоб не вмерти? Хм. Е, дід з тобою падає чи... А, ні. Передумав щось.
Я, я короче, сюди падаю на синю.
Ні-ні. Е, на помаранчеву впав чел. А я нема де місця впали, є? Два чувака впали. Один на помаранчеву, на дальній будинок, двоє на ангар.
Жека, ти як? Як твої ділішки? Я, ну, діда вчора нормально так під'їбав на рахунок фотографії.
Що? Що він сказав?
Сказав, що я, блядь, ще в школі був вже старим.
<laughs> Ну, правда ж? Доля правди в його повідомленні є, но без негативу.
<laughs> Десь в ангарах, в ангарах чи де?
Будинок? Дальній будинок стріляється.
Да, вони з ангарами туляться.
Між собою. Чувак десь на помаранчевий будинка. Е, помаранчево розбите вікно, звідки стріляв чувак. Або стріляє. Просто під кутом грати.
У мене сішка є.
Тихо?
І чувак перебігає помаранчево.
В ангарі чел.
Чувак помаранчево. Перебігає вліво.
В ангарі. В ангарі чел мене на жовтій.
Е, саме де?
От на жовтій лутається.
Жовто. Хай нас тут зліва обходять.
Бля, він буде виходити чи ні? Чи він там буде надрачувати?
Чувак перебігає до тебе, помаранчево, дід, дивись дорогу.
Він під парканом уже.
Тімейт між будинком. Не хіл?
Два нока. Один на паркані так і грає.
Воно.
Ти що, типу є? Все вже.
Хз. Ну тут трьох був.
Я броню не знайшов нічого, курва мать. Ну що за говно?
А тут бронік майже фуловий, де візьме.
М.
Збільшений внизу скинув.
Діта, ух, треба тобі?
Та я за ісом, напевно.
Бо я за угом не вмію грати.
Вертикалку треба?
Що це можна взяти було?
Візьму.
Ні, вертикалку вже не треба.
Е, червону.
No. Тут три аптечки, як хочете, візьміть.
Тут глушак, якщо кому треба.
Бля, можна було б за угом пограти, звісно. Ладно. Аух так аух. Ну що, let's go? Іксів не було, у мене тільки четвірка.
Ну, то четвірка теж у мене є.
М, Мінус. Да, я тобі голову не...
У мене чел? У мене чел? І ще один.
Де? Там два. На куту.
Блять, ну як він через кусти стріляє, блядь.
Пікає а, паркан. Гріє тобі ще дід. Тімейта. Е, той. Апа. Я апаю, де? Маєш? Тут?
Угу.
Бля.
Де ще тип?
У мене десь. За будинком або будинку, не знаю.
В будинку. Я йому грію флешку.
Давай.
Друга флешка.
Є угол, угол на вулиці. Отут десь.
Угу. Паркан. Нокнув. В хаті, в хаті, в хаті. Хайп?
Бив, бив.
Нойс. Тут коряк, три ікс, трошки хіла.
Коряк візьму.
О, там Д Т П, не Д Т П, погоня. Помаранчева. І чуваки знизу. Е, там якийсь рельєф. Вони з рельєфом помаранчевим.
Дивіться, щоб вас си- синь, щоб синя вас не в'їбала.
Тачка на нас їде. Тачка заїжджає. А, тут погоня прям, мужики. Ох, ВСС-ка. Чувак вийшов помаранчевий. Чуваки біжать помаранчевий. Де тут В'єтнам?
I know, bro, I know.
А, по мені вже синя тулить. Ну, мужики, давайте не будемо стріляти, давайте жити другому. Чуваки над нами з помаранчевого десь. Помаранчева точно. Правіше.
Всіх убили, блядь, без мене.
Я передумав з ВСС грати. Дід, ти куди побіг, блядь? Ну, треба спину дивитись. Ну, не спину, а куди ми будемо їхати, по ідеї. І тачки перед той. Чи тачки в сиві? Ні.
Куда побіг? Розстріляти.
Хто побіг? Чувак дивиться на помаранчевого.
Нам вліво треба зіграти чуть-чуть. Просто от сюди на жовту. Беріть транспорт. Поїдемо в жовту.
Давай.
Воно нас дивляться вже, йопта.
Отут от лежить.
Хай дивляться, хай дивляться. Будем пиздитись зараз.
Я чуть лівіше.
Дуже больно, типу, на жовтій. Просто піздець. Бадік, дивись, щоб вухо не дали зліва.
Роздивляюсь вухо. А. Бляха. Не вижу дерева. Десь тут. Помаранчево.
Всі відійшли.
О, помаранчево, йопта.
Тут на жовтій двоє. З Т три каска чел один. Я двох бачив тільки.
Чекай, дід, помаранчево.
Та це боти якісь там стріляють за, за цим.
Курва. Ні-ні, тут стріляли десь помаранчево в упорі у мене. Я пішли в сраку, я на вас хер забив. Ну, тут тикнув. О, чувак пікає е, помаранчево. Здається, що.
Ну нам треба йти і вбивати, займати зону. Трохи.
Ну то треба. А вони наліво перетягнулись. Та, тип переді мною помаранчево. Тут десь чувак перед нами помаранчево.
Не спішіть.
Тут нок. Помаранчево дерево.
Дою.
Перед нами тип
О,
Бачу, бачу.
на
на...
Він уйшов, він уйшов за дерево на жовту. Дам хає. Холодно. Дам ще одну. Бля, хтось десь тулить.
Окно.
Будка, може? В упорі може бути на мені помаранчево.
Я синьку даю, не заходь.
Переді мною. Бляха, мене ще нокнув.
Нокнув у тебе. Два нока.
Не бачу, курва.
Грену кинув.
Правий смок, правий смок, правий смок. Nice.
Ти добив?
Nice, nice.
На ще зліва, дід, перед нами. Жовта. І сині десь.
Бекни, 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 в них зони немає. Просто займіть позицію за деревами, за чим-небудь.
Зараз я тут лутів наберу.
Дерево. Я хилюсь.
Сука, синя, ой, помаранчева.
Бай, бадік.
Фулова помаранчева. Мене добив.
Тут дід. От.
Їбав його. Не. Наше знизу тип.
Блять.
Бля, не встигаю.
п'ятсот максимальний level, блядь. Грає з ППшкою. Я більше з ППшкою хтось говорив. Забув, хто тільки.
Ну що, мені смерть?
Ну, можливо. Хоча два, дуо, соло.
Боже, яка легенда, я його. Рота не цільовав, але ніфіга собі.
Ба шістнадцять м, кілів, бля.
Два.
У мене один і одна підтримка, блін. Можна летіть сразу топитися і хай дід я.
Жорстко. Ні, ну за таке навіть follow, хто прийшов новенький, можете хоч follow протиснути, ну, типа. Ну, я для вас потів старався.
Дід ультанув. Всім доброго дня.
Добре.
Привіт.
Дай Боже.
Я пацанам хелпував, хотів, щоб пацани настріляли.